З розстановкою сил та засобів.
Мене не було ознайомлено.
Виконай, будь ласка, виконай, будь ласка, мій, мій наказ на заступання сьогодні нуль першого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року на зміну.
Ти ставиш диски, заграє РНБ, стрибають цицьки, тому що я тебе позаду ліжком, ми там туди-сюди, побачить фазер і зробить
Це, це все спокійно, це не цар, це не Бог, це не ваш господин, так що все нормально, не переживайте. Це всього лиш Стонога. Це командир, наскільки я пам'ятаю, третьої роти, який виконує там вказівки, як то кажуть, Цуцик виконує вказівки Цуцика. Та відомий тим, що спить своєю підлеглою Сабіною. Ну, це їхні проблеми, хай вони розбираються. Суть не про це. Так от, звертаємо увагу, про що зараз ця людина говорить. А саме про наказ чотириста вісімнадцять, наскільки я пам'ятаю, про те, що хтось там зобов'язаний нести службу. Але ми не забуваємо, хто видає наказ про розстановку, точніше, період несення служби працівника поліції на протязі року. А я розкрию секрет. Цей наказ видає ніхто іний, як Департамент патрульної поліції. І будь-які зміни і тому подібне, окрім стихійних лих і екстрених ситуацій, може вносити лише Департамент патрульної поліції, тобто за їхньої згоди. А зараз ми подивимося, хто ж видав цей наказ. Наскільки я пам'ятаю, городділ. Упс, а як так? Городділ оказався вище департамента. Так мало того, наказ на тридцяте тридцять перше число, а говорять про перше зарашнє число. Як так? Рівень тупості зашкалює? Чи наскільки, що немає своєї соображалки перечитати наказ, за яким ти своїх підлеглих пхаєш в невідомо куди?
На відпрацювання.
У мене, у мене сьогодні, згідно наказу департамента, графіку несення служби, у мене сьогодні вихідний. Ось, ось мій рапорт про надання мені вихідного дня на завтра.
Я... Ти сьогодні ще не відпрацювала, а ти мені його тридцятого числа вже подала.
Згідно, згідно статті сімдесят два, згідно статті сімдесят два, компенсація за роботу у вихідний день може компенсуватися за згодою сторін наданням іншого дня відпочинку або в грошовій формі.
Ти його ще не відпрацювала, а ти мені його вже подала. Так, все, Богдан, виконай мій наказ, будь ласка, заступай на зміну. Тобто ти своїми діями зараз відмовляєшся, да?
Я хочу, я хочу вихідний.
Ти
Всі ми прекрасно знаємо, що Кодекс законів про працю діє на працівників поліції так, як на всіх остальних, окрім певних норм, там, які Зеленський підписав під час дії військового стану. Все остальне діє так же само в Кодексі законів про працю. І Стонога, який не знає даного кодексу взагалі, розуміючи з того, що він говорить, ні сімдесят першу, ні жодну з цих статей, аргументи свої наводить просто вигадані.
Він там буде розказувати, що ми несемо службу спеціально і так далі. Ні, вибачай, є конкретні статті, які не діють під час військового стану. сімдесят перша жодним чином туди не входить. І за спільної згоди прописано відбувається вихідний. Не ви вирішуєте, коли ви хочете, а відразу ви, вам точніше подається, що ось вихідний взамін конкретного дня несення служби. І взагалі, як можливо нести службу до дванадцятої години ночі сьогодні, да? А потім на наступний день в п'ять ранку вставати і прийти на шість чи на сім уже на несення служби. Тобто ти должен поспати п'ять годин, це не рахуючи проїзд і так далі. Тобто менше п'яти годин сну. Це взагалі адекватно? Я не можу навіть зрозуміти, що в голові цієї людини. Ну, давайте послухаємо далі.
Ти зараз
На який ти мені день дасиш вихідний за те, що я зараз заступлю?
звернешся наступного разу до мене, я подивлюся, коли буде...
Я вже зверталася два рази за надання мені вихідного дня.
Е... Так, я тобі наказую, все, я тобі наказую заступити на зміну. Все.
Колись у нас був один працівник поліції, який кричав до безхатька: «Я тут закон!» Пропрацював він недовго. Так от, розкрию секрет. Кріпосне право відмінили ще, здається, в сімнадцятому столітті. Тому хорош перетворювати керівництво чи командирство на всезаконня. Ні, це не так діє. Заключний двосторонній договор Нацполіції, точніше народу України, із працівником поліції. А керівник і командир лише допомагають нести службу і поліпшувати її. От і все. Не я тут закон і не я наказую.
Мене не ознайомили. Ознайомте мене з наказом про те, що я зараз повинна заступити на службу.
Тебе ознайомили з офіційною розстановкою сил та засобів, затвердженою начальником управління патрульної поліції.
Розстановка стверджується і отримується зброя відповідно до наказу. Як я можу отримати зброю, не ознайомившись з наказом?
Так, ти мене почула? Все, ну це полеміка, я не хочу з тобою зараз.
Це не полеміка. Надайте мені відповідь на конкретні мої запитання.
Зараз. Я дав тобі відповідь. Все.
Не надав мені відповідь. Номер наказу, по якому я зараз повинна заступати.
Все, Богдан, я в мене... Ти не
Номер наказу? Нічого собі, такі пред'яви кидати. Який номер наказу? Я тут закон, я сказав. Військовий стан. Що це значить номер наказу? Я... Який нахер номер заказу? Наказу, розказу. Я таки навіть не знаю слово. Я думав, все просто, блін, сказали робити, я роблю, блін. На який наказ? Якби мені ще хтось сказав, що по наказу робить, та якби ми ще дотримали законодавства, то ми, блін, взагалі тут прийшлося б служити народу України. А ми що, раби? Ми ж не раби? Правильно, все.
Чула мене?
Чому я зверталася в департамент патрульної поліції, і вони повідомили, і вони повідомили, не перебивай мене, і вони повідомили, що вони не в курсі того, що в графіку несення моєї служби є якісь зміни.
Я не знаю, чого ти туди зверталась. Не кричи на мене. Не потрібно перевищувати свій голос. Все.
Чому департамент патрульної поліції не в курсі?
Ти не почула, а які проблеми? Ти не хочеш виходити? Не виходь. Які
Департамент? Тут такий департамент, боже. Ти знаєш, що таке управління патрульної поліції міста Кропивницького? Це гадюшник, якому насрать на все. В усіх, як мені сказав один е, торовець, в усіх управах уже по два рази керівників поміняли, а в нашій ні. Так що? Думаєте, просто так? Ну, звісно, що ні. Цюцюра несе службу лучше всіх. Генералісимус скоро буде. Е, а наказ департамента? Де департамент і де управління? Не хочеш нести службу? Не неси. Ну я тобі наказ даю. Хм. І мені здається, трошки заплуталась людина. То він дає наказ, то він не дає, то нести, то нести, то департамент в курсі, то не в курсі вже. Ось туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Це не по-пацанськи якось так, знаєш.
Я, я хочу виходити, але тільки якщо цей наказ законний.
проблеми в тебе зараз? Виходь. Тебе ознайомили з офіційною розстановкою, яка сил та засобів.
Наказ мене,
Зрозуміло?
мене ознайомило о вісімнадцятій п'ятнадцять.
Давай відійдемо десь.
Як я можу встигнути підготуватися на службу, якщо мене ознайомили, якщо мене о вісімнадцятій п'ятнадцять першого червня ознайомили?
Ти прийшла, отримуй зброю, заступай. Все, Богдан, ти не виконуєш своїми діями зараз, ти не виконуєш мою вказівку.
Якщо я зараз буду застосовувати фізичну силу, не треба уходить, куди ти уходиш?
Все. Ти мене почула?
Якщо я зараз буду застосовувати фізичну силу, на мене будуть скарги, на що я буду ссилатися, коли мої дії будуть оскаржуватися, на яку норму наказу?
До побачення.
Я не хочу, щоб на мене скаржилися, я маю предоставити людині відповідь, що ось на такій-то наказі, згідно цього я зараз на службі,
Будеш, згідно закону України про національну поліцію, напишеш рапорт про застосування. Чого ти там казала?
у вихідний день, спецзасобів, наприклад, у вихідний день.
Чого ти там казала? Спецзасобів. Молодець. Ти двадцять чотири на сім, ти поліцейський і керуєшся законом України про національну поліцію.
Я вже просто не знаю, як це коментувати. Жах. Жах, наскільки глупих слів я в житті ще не чув. Зараз, хто не знає, командир наш Стонога зіслався на статтю про безперервність. Тобто цей ідіот реально вважає, що працівник поліції може у свій вихідний день здійснювати притягнення до адміністративної відповідальності застосування спецзасобів до звичайних громадян. Так що, Стонога сказав, працівники поліції, посвідчення в карман, руки в ноги, в дежурку бистренько получати свої, як то кажуть, автомати, ви ж безперервно несете службу, пістолети, і хто в Одесу, хто в Харків, хто куди угодно собі полетіли, шибайте, заробляйте. Насилайтеся, вон, будь ласка, на конкретну особу. Він же видає такі накази, командиру, надо ж все-таки. Так же це працює? <laughs> Ні, ні, Стонога. Дятел ти такий, блін, боже, це, це, це наскільки треба бути дебілом, щоб все-таки ляпнуть таке даже, я не говорю вже робити.
Ти розумієш, що поліцейський діє тільки в рамках законодавства і лише в спосіб, передбачений ним. Сука, якщо не розумієш, перечитай грьобані ваші закони. Вони для вас написані. Ви їх повинні дотримуватися. Громадянам остальним, кроме вас, дозволено те, що не заборонено. Якось це, блін, вже вивчить. Вам дозволено, що дозволено, українцям дозволено те, що не заборонено. Це елементарно, це, я думаю, навіть, блін, в першому класі можна пояснити, і вони їм би дійшло. Так от, ти можеш діяти тільки тоді, коли прописаний графік. А графік відноситься в нас по ротах конкретно, коли яка рота заступає. Якщо твій працівник несе е, діяльність в третій роті, а заступає з другою ротою, на це должен бути відповідний наказ, і який должен був бачити департамент і узгодити, що саме друга рота діє суміжно з третьою. І ви повинні були забезпечити логістику даним працівникам, а не вони самі їхати як-небудь до точки несення служби. Що за бред?
Згідно сімдесят другої статті Кодексу законів про працю, моя робота компенсується.
Зрозуміло? Все добре, згідно, ти мене почула? Я зараз не хочу, заступай на зміну, будь ласка.
Ти ж написала рапорт.
Моя робота компенсується вихідним днем, але в рапорті стоїть «заперечую».
Ти ж написала рапорт.
Заперечую, так, тридцятого числа ти його написала і мені даєш тридцятого числа.
От
А ти ще не, відпр...
я зараз можу на...
не відпрацювала.
я зараз можу написати новий.
Ти ще не відпрацювала.
Вибачаюсь, знову лізу. А за що не відпрацювала? Я не зрозумів. Тобто ти сам кажеш, що ти ще не відпрацювала за вихідний. По логіці твої слова звучать так. Я тобі дав вихідний, а ти за нього не відпрацювала. Отак. Тобто, що ти мелиш? Як можна не відпрацювати? Ви повинні узгодити. Ти кажеш, мені на, щоб ти сьогодні пішла нести службу, чи пішов нести службу. Давай я тобі даю завтра вихідний, ти відпочинь, а сьогодні заступи, тому що не хватає сил. А я якраз скомпоную так, щоб в мене були люди на завтра замість тебе. Попрошу в інших. Якось так воно робиться, а не ти ще не відпрацювала. Я теж хотів шоколадку. Понимаєш? Ну бред, ну, ну що, що ви мелите? Хто вам таку херню просто вливає в уші, в голову? То я не розумію. Чи коли е, ти командирство отримуєш, так корона, сука, така стає на голові, і ти думаєш, що вона ніколи не знімається. Помиляєтесь, дуже глибоко помиляєтесь. Я дуже прошу департамент звернути увагу на це відео і на отаких командирів. Просто звернуть увагу, достатньо.
От відпрацюєш, напишеш.
Як мені відпочити до завтра, якщо в мене не вистачить часу на відпочинок до завтра?
Зрозуміло? Ти не почула? Ти почула мене чи ні?
Кодексом законів про працю.
Ну ти ж запитала в мене, чого я тобі заперечую.
Як, якою нормою, якою нормою закону ти керуєшся, коли мені заперечуєш надати компенсацію за роботу у вихідний день?
Тому що
Назви мені цю норму закону.
Я не збираюсь зараз на твої відповіді.
Він тобі каже саме за завтрашній день. Саме за завтрашній день.
Не буду я зараз нічого тобі відповідати, ні на які твої питання.
Назви мені, назви мені, назви мені, коли ти мені надасиш компенсацію за роботу в вихідний день, за перше нуль шосте.
Пиши завтра рапорт, його розглянуть.
О, вже рапорт, вже ось
тридцятим числом
Завтра,
заперечили.
ти його написала.
завтра пиши. Завтра пиши.
Наш ти його написала тридцятим числом, ще не відпрацювала свій.
Він тобі тим більше не може давати вихідний, він не уповноважений, ти ж знаєш.
Все.
Буде розглядатися керівництвом управління твій рапорт, ти потім отримаєш.
Як це? Мені комбат Денис Володимирович повідомив, що якщо Стонога чи Трощаненко заперечують, то комбат не має права мені дати.
Да, він, він, він може поклопотати, все правильно. Він заперечує, бо ти ще не відпрацювала зміну. Відпрацюй сьогодні зміну, подавай завтра рапорт.
Я хочу це від командира почути. Коли мені напи-, коли мені написати рапорт?
Я що сказав? Я же ж тобі сказав.
Коли мені написати рапорт?
Завтра.
Завтра напишеш і завтра розглянуть його.
Розглянуть. Е, ти розумієш, що стаття сімдесят два керується, що це за згодою сторін. Це то есть, це то есть є...
О, за згодою, правильно. За згодою сторін.
Давайте я просто процитую назву статті. сімдесят перша стаття Кодексу законів про працю. Що ж вона говорить? Назви. Заборона роботи у вихідні дні, винятковий порядок застосування такої роботи. Ви десь тут бачите слово про те, що зобов'язано, можна робити, можна залучати, чи ще якісь ці. Я бачив слово заборона. Але у нас все-таки в четвертому розділі є, ну там першому, другому і так далі розписані моменти, але конкретно я вказано, що за згодою сторін можна залучити, но з обов'язковою компенсацією фінансовою або в інший вихідний день. За згодою сторін. Тобто ти должен просити людину, щоб вона пішла, понесла службу і, коли їй зручно, отримала вихідний. А не ти ще не зробила, ти що це бред? Чим ти регламентуєшся? Знай законодавство ось так, просто як в дерево. І ще й виділиться. Ну так позорно. Нацпол, я був про вас більшої думки, а департамент, хороше приїжджати ті провірки проводити отаково, всі, а ви приїдьте нормально, провірте цих людей. Ну це бред повний, як так можуть нести службу? Елементарних нюансів не знати. Ну це бредятно, завтра через суд це все оспориться, блін, і будуть нести відповідальність повністю управління разом з керівництвом, тому що воно дало дозвіл на такі дії. От і все.
Перша стаття Кодексу закону про працю. Заступать у вихідний день.
Ну все, ти начиталася цих статей? Все, добре, читай.
Заступать у вихідний, не перебивай мене.
Зараз я вже е, поїхав, тому що в мене немає часу слухати все.
Зас-, заборона, е, виходити у вихідні дні, е, е, Заборона виходити у вихідні дні, стаття сімдесят один Кодексу законів про працю.
Я же ж тобі... Чого?
Забороняється залучати.
Всі чи ні? Ти ж сама сказала, за згодою сторін.
Так, а для того... Так, а вихід, вихід, залучають сімдесят перша стаття Кодексу закону про працю, заступать у вихідний день, заступать у вихідний, не перебивай мене.
Ну. Ну все, ти начиталася цих статей? Все, добре, читай. Зараз я вже е, поїхав, тому що в мене немає часу слухати все.
Зас-, заборона е, виходити у вихідні дні, стаття сімдесят один Кодексу законів про працю.
Я же ж тобі. Чого?
Забороняється залучати працівників всіх.
Цивільним? Цивільним? Всіх, а. Ну добре.
Ти ж там частково керуєшся цим кодексом, не все.
Під мене підпорядковується Кодекс законів про працю.
Не всі норми.
Ти підпорядковуєшся закону України про національну поліцію.
В першу чергу, потім кодекс закону про працю.
Якою статтею ти аргументуєш, що забороняєш мені надавати вихідні?
Все, я не збираюсь тут тобі давати якусь.
Якою нормою
Все.
Він тобі не може надавати
закону по закону України про
Богдан, я тобі сказав,
вихідний.
національну поліцію, якою статтею ти мені забороняєш надавати вихідний день?
заступай на зміну. Я тобі ще раз кажу, своєю вказівкою я поставив заперечую, тому що ти ще не відпрацювала цей вихідний і даєш мені вихідний.
Е, коли ти надасиш мені вихідний? Я напишу рапорт, ти мені надасиш вихідний?
Ну, напишеш, розглянемо його.
В смислі розглянемо.
Ну, в смислі, от такому смислі.
Від чого залежить твоє розглянемо?
Так, я інтерв'ю тобі не даю. Не збираюся навіть відповідати на твої такі питання.
Ти поліцейський, твоя діяльність є відкритою. Чим ти аргументуєшся, що ти не даєш мені інтерв'ю? Я запитала, в який день мені можна взяти вихідний для того, щоб написати рапорт. Написати рапорт завтра за те, що дали вихідний, за те, що я сьогодні вихідний день вийшла на роботу, мені не проблема. Я залюбки його напишу.
Богдана, ти фактично за не...
Скажи мені, не перебивай, скажи мені, коли.
ти фактично залучена до несення служби. Ти зараз не виконуєш свої функціональні обов'язки.
Скажи мені, коли. Мене ознайомили розстановкою сил та засобів о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин.
Будеш. Ти ж. Ти зараз тут зна... Ти зараз знаходишся у однострої, ось у приміщенні управління. Тобто ти готова до несення служби.
Мене з розста... Мене з розстановкою ознайомили о вісімнадцятій п'ятнадцять.
Яка, яка різниця? Яка різниця? Ти молодець, ти прибула вчасно, незважаючи на те, скільки тебе повідомили. Будь ласка, отримуй зброю і приступай до несення служби.
Так, де, де... Дякую. Дайте, надайте мені журнал е, третьої роти, для того, щоб я от розписалася в своєму журналі, для того, щоб отримати зброю.
Чого це третє?
А не в, дру... а не в другої.
Ти зараз заступаєш, ти е, в тому журналі розписуєшся, яка рота заступає. Зрозуміло?
А я, я ж не друга рота, як я можу розписуватися за другу роту?
Можеш, нормально все.
Якою нормою закону ти регламентуєшся?
А якою нормою ти регламентуєш? Коли ти кажеш, що не можеш?
Тим, що я несу службу в третій роті?
То ти зараз з другої роти заступаєш?
І, за, і, і, на вихід, і зараз я мала би перебувати на вихідному дні.
А тебе залучили до несення служби. Розстановки сил та засобів ти є.
На підставі чого мене залучили до донесення служби?
На підставі розстановки сил та засобів ти її бачила вже.
Мені її щойно показали.
Ну ти ж бачила її?
Чи ця розстановка сили засобів випущена під яким наказом?
Ти сюди... Богдана, ти сюди прибула. Ти сюди, я номер наказу не пам'ятаю.
Чого ніхто не пам'ятає номер наказу?
Ну, бо це цифри просто, і неважливо їх запам'ятати всі.
Надай, надай мені ознайомитися зараз з, з наказом.
Ти його вже бачила.
Я його не бачила.
Богдан, у мене його, по-перше, нема цього зараз наказу. Все тобі нададуть. Я тобі, тобі твій керівник сказав, він дав тобі, видав тобі наказ, по-перше, усний, по-друге, тобі відомо, ти бачиш роз...
М- Мені... Який щойно?
Що, ну ти вже знаходишся тут.
Його наказ може бути незаконним, а я як працівник поліції не зобов'язана виконувати незаконні накази.
А як ти... А ти, а ти маєш...
Законність наказу визначається, якщо його затверджено відповідним органом, а не якимось старшим лейтенантом поліції, який зараз без форми.
Він твій керівник.
Я не знаю, він особа, яка схожа може на нього, а може не схожа.
Та... Дуже схоже. Ну, я, я тобі підтверджую, що це твій керівник.
Ознайомте, ознайомте мене з наказом. Чого наказ про залучення немає взагалі в управлінні патрульної поліції?
Ти вже
Департамент патрульної поліції не в, не в курсі про те, що я зараз повинна всі вихідний день заступати на службу.
Ну, наказ то є.
Департамент, ну так а чого, як це департамент патрульної поліції не в курсі про зміни в, мої, в моєму графіки?
Виконуй свої службові... Богдана, ти не виконуєш свої службові обов'язки. Ти не виконуєш свої службові обов'язки. Приступай до виконання службових обов'язків, Богдан.
На підставі наказу я повинна заступити. Ознайомте мене з цим наказом.
Тебе ознайомили і
Тобі, тобі,
Давайте,
сил та засобів.
тобі дали наказ, Богдана.
дай, дайте мені аркуш паперу, я зараз попрошу в письмовій формі ознайомити.
У мене зараз, у мене зараз немає аркушу паперу з собою. Ти ж поліцейський, в тебе він теж повинен бути.
Хорошо, я, я, я,
Е, в тому журналі розписується, яка рота заступає. Зрозуміло?
а я, я ж не друга рота, як я можу розписуватися за другу роту?
Можеш, нормально це.
Якою нормою закону ти регламентуєшся?
А якою нормою ти регламентуєш? Коли ти кажеш, що не можеш.
Ладно, командир. Но відділ моніторингу. Блять. Казати, якою нормою ти регламентуєшся, що ти несеш службу в третій роті? Ти, блять, серйозно? Тобто тобі недостатньо посвідчення людини, тобі недостатньо посади людини, ти не знаєш нічого з цього? Що за... Має слів немає. Працівник відділу моніторингу. Таке, чим ти регламентуєшся, що ти зобов'язана підписуватися про отримання зброї в журналі третьої роти, коли ти несеш службу в третій роті, коли в тебе видане посвідчення для третьої роти? Блядь, вообще не вшарюйте, що у вас там твориться? Це жах! Мені просто цікаво було подивитися ще якісь відео там інших управлінь от такої якоїсь е, ситуації, коли працівники поліції не бояться, а дають все-таки відсіч і готові відстоювати свої права повноцінно, повністю в судах і всьому остальному. От тоді б керівництво задумалося, що пора діяти в рамках законодавства, і населення України почало б до вас проявляти саме довіру, тому що коли ти не тупе стадо, а готовий свою думку відстоювати, то за тобою буде йти народ, тому що він буде йти за умною людиною, а не за дебілом.
Тим, що я несу службу в третій роті?
Ну ти зараз з другого рота заступаєш.
І, за, і, і, на вихід, і зараз я мала би перебувати на вихідному дні.
А тебе залучили до несення служби.
На підставі чого мене залучили до донесення служби?
Розстановки сил та засобів ти є. На підставі розстановки сил та засобів, ти її бачила вже.
Мені її щойно показали.
Ну ти ж бачила її?
Чи ця розстановка сили засобів випущена під яким наказом?
Ти сюди... Богдана, ти сюди прибула. Ти сюди, я номер наказу не пам'ятаю.
Чого ніхто не пам'ятає номер наказу?
Ну бо це цифри просто, і неважливо їх запам'ятати всім.
Надай, надай мені ознайомитися зараз з, з наказом.
Ти його вже бачила.
Я його не бачила.
Богдана, у мене його, по-перше, нема цього зараз наказу. Все тобі нададуть. Я тобі, тобі твій керівник сказав, він дав тобі, видав тобі наказ, по-перше, усний.
М- мені...
По-друге, тобі відомо, ти бачиш роз...
Який щойно?
Що, ну ти вже знаходишся тут.
Його наказ може бути незаконним, а я як працівник поліції не зобов'язана виконувати незаконні накази.
А як ти? А ти, а ти маєш...
Законність наказу визначається, якщо його затверджено відповідним органом, а не якимось старшим лейтенантом поліції, який зараз без форми.
Ну, він твій керівник.
Я не знаю, він особа, яка схожа може на нього, а може не схожа.
Та... Дуже схоже. Ну я, я тобі підтверджую, що це твій керівник.
Ознайомте, ознайомте мене з наказом. Чого наказ про залучення немає взагалі в управлінні патрульної поліції?
Ти вже
Департамент патрульної поліції не в, не в курсі про те, що я зараз повинна в цей вихідний день заступати на службу.
Ну, наказ то є.
Департамент, ну так а чого, як це департамент патрульної поліції не в курсі про зміни в, мої, в моєму графіки?
Виконуй свої службові. Богдана, ти не виконуєш свої службові обов'язки. Ти не виконуєш свої службові обов'язки. Приступай для виконання службових обов'язків, Богдана.
На підставі наказу я повинна заступити. Ознайомте мене з цим наказом.
Тебе ознайомили з
Тобі, тобі,
Давайте я...
розстановкою сил та засобів.
тобі дали наказ, Богдана.
Дай, дайте мені аркуш паперу, я зараз попрошу в письмовій формі ознайомити.
Ти, в мене зараз, в мене зараз немає аркушу паперу з собою. Ти ж поліцейський, в тебе він теж повинен бути.
Хорошо, я, я, я,
Так само, як і в мене.
я можу і усно, це не обов'язково через канцелярію. Ти мій безпосередній керівник, мені не потрібно звертатися в канцелярію.
Я ж повідомив, в мене його немає.
В канцелярії звертаються цивільні особи.
Я же ж казав вам, що в мене його немає.
А чого в тебе в керівника його немає?
Чого він в мене зараз повинен бути? Скажи, будь ласка. Що?
А чого ти зараз приїхав тоді?
Так потрібно мені. Це не твоє, твоя справа, чого я приїхав.
Угу.
Богдана, отримуй зброю.
Ном- номера наказу немає. А взагалі є наказ про те, щоб я зараз?
Отримуй зброю. Є наказ.
А де, а де він є? Фізично, де він є?
Фізично не знаю, де він є.
Угу. А хто знає?
Богдана, заступай до несення служби.
Керівництво.
Приступай вже. Ти залучений до несення служби. Приступай, виконуй свої службові обов'язки. Ти поліцейський, зараз важкі часи, треба працювати. Так же склалося.
Е, значить, я завтра напишу рапорт на цей вихідний, за те, що я сьогодні.
Будь ласка, пиши, тобі ж ніхто не забороняє писати рапорт.
Напишеш.
Тобі це давно кажуть, пиши рапорт.
Рапорт напиши. Я тобі кажу, пиши рапорт, будь ласка, розглянуть його.
Про- Тільки про надання вихідного дня. Про грошову ф- форму мені не треба компенсувати.
Що захочеш, напишеш. Я ж тобі ще раз кажу, розглянуть твій рапорт, все буде згідно твого рапорту, як буде.
Угу.
Ну, ти ж розумієш, якщо ти не надасиш мені вихідний день за те, що зараз за- залучаєш мене в вихідний день до несення служби, я буду діяти відповідно до законодавства. Буду звертатися до вищестоячих органів і повідомляти про твої неправомірні дії.
Дій згідно чого хочеш. Зараз заступай на несення служби своєї. Безпосередньо заступи на виконання своїх
Богдан, ми по колу ходимо.
М?
службових обов'язків.
По колу ходимо. Ти ж згодна заступати на свою службу. Ми тобі сказали, напишеш рапорт, буде він розглядатися.
Хочеш, не хочеш, що хочеш робити, це твоє, твої справи.
Як я, так і Олександр не можемо тобі дати вихідний. Олександр може поклопотати, я взагалі ніяких повноважень в цьому не маю. Напишеш рапорт, буде розглядатися твій рапорт.
Я вже один написала. І попередній писала з забороною.
Я тобі, я тобі результату ніякого гарантувати не можу.
Також була.
Я не приймаю по цьому при- з цього приводу рішення. Я тобі просто можу каза- сказати, що сьогодні з несення, до несення служби залучена. Якщо тобі треба писати рапорт, і ти хочеш клопотати, просити, щоб тобі надали вихідний, будь ласка. Це тобі не заборонено, ти маєш право. Якщо ти вважаєш, що ти бездіяне,
Це не право, це в мені передбачено законом надання законного вихідного в той день, коли я захочу.
ну право, право. Добре, добре.
Розумієш це?
Розумію тебе.
Ти розумієш, що мені...
Не ти, а ви, будь ласка. Ви звертайтесь до командира.
Я не бачу, що ти командир, бо ти не в однострої. Зараз на ви, а два дня назад нецензурною лайкою до мене звертався. Так, то нормально.
На курілки, можливо, да.
Угу.